Про десь стати відомим, стати, набрати більше підписників і щось таке. Тому це бухгалтер ФОП, це щось десь в ту саму категорію. Бухгалтер є бухгалтер. ФОП чи то просто кого кожен бухгалтер собі обирає, що він хоче, чим він хоче займатися. Чи він хоче йти найманим працівником на якусь конкретну ділянку роботи, чи він хоче бути вдома і вести ФОПів, брати на супровід, чи він хоче брати тільки юросіб, чи він хоче брати і юросіб, і фізосіб. Тому немає такого визначення, як бухгалтер ФОП. Дякую за запитання.
Будь ласка, так, Йосип. Приємно було побачити і послухати вас, але сьогодні маю ще багато важливих агентських місій. Гарного вам дня.
Дякуємо і вам. Гарного дня, Йосип, і ще побачимося. Ми теж зараз трішки ще поговоримо та й будемо закруглятися, тому що теж багато справ. Так суто вийшли трішки так переключити картинку, не, да, не в монітор дивитися комп'ютера, а
Нагадати про себе.